На огляді протитуманні фари D A F, біле-жовте світло. Ось так виглядає туманочка. Корпус алюмінієвий з ребрами для охолодження. Має регулювання кута нахилу, ось воно. Якісне надійне скло, лінзи. Лінзи фокусують світло, дають чітку лінію світла для того, щоб не осліпити зустрічний транспорт. Ось так виглядає фішка, як стандартна. Зараз покажу, як світить ось ця туманочка. Дистанція до стіни десь десять метрів, між балками два і сім. Фара підключена, двадцять чотири вольти. Зараз покажу, як світить. Включаємо. Оп. Ось так світить туманочка в режимі білого світла. Як бачите, рівна лінія, яскраве світло. Мені подобається. Можна відрегулювати вверх-вниз, щоб не сліпити зустрічних. А щоб переключити режими на жовтий, треба виключити та включити фару. Ось так вона світить в режимі жовтого світла. Це актуально для тих, кому комфортніше їздити в дощ або в сніг з жовтим світлом.